Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, де я все розповідаю про життя в Німеччині для біженців, вивчення німецької мови. А в цьому відео я хочу поділитися дуже хорошою новиною. Я із своїми німецькими колегами створили німецько-український словник з економіки. Так? Дуже багато людей мене запитують, де можна знайти такі посібники. Отож, я зібрала всю термінологію, яка є важливою для економістів, для всіх професій, що зв'язані з економікою. Це будуть бухгалтера, податківці, фінансисти, секретарі, хто буде в Німеччині, хоче або перевчатися свою, визнавати свої дипломи і пізніше працювати за дипломом, або хто планує пов'язати свою професію, здобути нову професію. Цей словник, ця термінологія вам буде дуже корисна. Адже важко інколи перекладати, важко знайти специфічну літературу, особливо українську, німецьку. Google, звісно, вам неправильно буде перекладати багато речей. А ми з німецькими колегами сіли, разом написали. Я свого часу, коли визнавала диплом, коли працювала, також мені було досить важко розумітися, тому я хочу вам запропонувати, тобто цей посібник. Ви його можете придбати на Амазоні, тут посилання під цим відео. Також в мене є посібник для доглядальниць, який я створила вже дуже давно. Кому цікаво, запишіть мені на імейл, ось тут мій імейл. І в найближчому часі вже вийде посібник для медиків українсько-німецько-український. Ми вже створюємо з українськими лікарями посібник, і також для вихователів, вчителів. Які ще посібники ви б хотіли бачити, пишіть в коментарях, мені дуже буде цікаво. І обов'язково підпишіться на мій YouTube, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних відео. До побачення!